Переказати гроші буде важче. З 1 червня банки знижують ліміт на грошові перекази до 100 тисяч гривень. Причому це нововведення торкнеться не тільки переведень з картки на картку, а й платежів за IBAN. Усе про нові правила розкаже РБК-Україна. З першого дня літа банки змінюють ліміти на вихідні перекази. Тепер щомісяця можна буде перевести не більше 100 тисяч гривень. До відповідного меморандуму приєднався 51 банк та дві небанківські фінансові компанії. За межами залишаються кілька банків, частка яких на ринку послуг фізичним особам та ФОПам близька до нуля. Ліміт у 100 тисяч гривень не стосується операцій клієнтів, які офіційно отримують на місяць більшу суму доходу, як зарплату чи якимось іншим офіційним способом. Також варто зазначити, що ці ліміти стосуються тільки вихідних переказів. Тобто, якщо у сім'ї чоловік отримує 300 тисяч гривень зарплатні, а дружина 30, чоловік може переказати дружині 120 тисяч гривень, а от дружина чоловіку ті самі 120 тисяч перевести не зможе. Також обмеження не стосуватимуться волонтерів.
Хто є волонтером, для них ми автоматично цей ліміт не будемо, цей ліміт буде врахований і вони не відчують. Якщо ви тільки починаєте волонтерську діяльність, якщо треба якийсь ситуаційний збір, наприклад, да, на допомогу військовим, допомогу постраждалим, да, то для того, щоб банк визначив клієнта як волонтера, достатньо зв'язатися з банком. І банк буде аналізувати для визначення статусу волонтера, буде аналізувати як подані документи, будь-які, які є, про вашу діяльність. Да. Ми вивчаємо так, беремо до уваги як документи, які надасть клієнт, так і ту інформацію, відкриту інформацію, яка є у соціальних мережах щодо діяльності людини.
Вперше НБУ ввів обмеження на розмір переказів 1 жовтня 2024 року. Тоді Нацбанк постановив, що з картки на картку можна переводити не більше 150 тисяч гривень. Та постанова діяла півроку, тобто до квітня.
Ми побачили, що українці надають свої картки в оренду. В Україні з'явилося таке дивне, насправді, дивна річ, як дропи, простіше кажучи, грошові мули. Ви віддаєте свою картку в оренду злочинцям, наркоділерам, тим, хто забезпечує роботу незаконних казино. І за вашою карткою далі відбуваються розрахунки. На неї зараховують, з неї відраховують. Але ви насправді навіть не маєте до того жодного відношення.
Подібна діяльність є всюди у світі, вона розповсюджена, це не є там якоюсь новиною саме там українського винаходу.
Але в нашій країні ця діяльність досягла таких масштабів, що вона спричиняє, ну, помітні проблеми в плані підтримки певної протиправної діяльності та, от, власне, щодо, ну, допомагає і в ухиленні від сплати податків.
Новий меморандум банків фактично замінив постанову НБУ, термін дії якої вже завершився. Однак за меморандумом ліміт на перекази зменшився ще більше – із 150 до 100 тисяч гривень на місяць. Крім того, після початку роботи постанови НБУ стало зрозуміло, що частина платіжного трафіку мігрувала в IBAN-перекази. Тож меморандум прикрив і цю лазівку теж. Нинішні обмеження ввели безстроково. Також у найближчий час навряд чи збільшиться сума максимальних переказів. Однак банкіри кажуть, потреба в уніфікованих лімітах може зникнути сама собою, якщо будуть запроваджені механізми автоматичної верифікації банками доходів своїх клієнтів. Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.